Доброго дня! Мене звати Вадим, керівник проекту «Акварель 7», третя черга будівництва. І зараз я вам розповім, які роботи були виконані і виконуються за травень місяць на ввіреному мені об'єкті. Секція 1. За травень місяць виконали роботи по влаштуванню та бетонуванню плити перекриття першого поверху. Бетонуємо вертикальні конструкції також першого поверху. Набираємо плиту перекриття над першим поверхом, згодом армування і бетонування. Також розпочато роботи по влаштуванню кладки зовнішніх стін силобатної частини паркінг. Продовжуємо роботи по гідроізоляції стін підвалу даної секції. Секція номер 2. За травень місяць закінчили роботи підготовчі по котловану, також забетонували підбетонку даної секції, згодом розпочинаємо армування фундаментів. На червень місяць плануються роботи по фундаментам закінчені на 100%. В цьому місяці відкрито тендер і вибираємо підрядника на поставку ліфтового обладнання на даній секції, на першу та другу, і активно прораховуємо віконні конструкції.